Слава Україні! У полоні закатували мера Дніпрорудного. На Летичівщині Д Т П. Тяжко травмувалася жінка. Три пожежі на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. У полоні росіян помер викрадений мер Дніпрорудного Євген Матвєєв. Його тіло повернули Україні під час останнього обміну полоненими. Дніпрорудне Запорізької області росіяни захопили наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, а згодом взяли в полон і міського голову. Два роки та вісім місяців він перебував у полоні в окупантів та був закатованим. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Співчуття рідним. Володимир Зеленський звільнив Тамілу Ташеву з посади постійного представника президента в Криму. Про це йдеться в указі президента України від четвертого грудня. Вона працювала заступницею постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а із двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року стала постійною представницею президента України в Автономній Республіці Крим. Інформації про нового представника поки що немає. Теофіпольська громада у скорботі. На війні загинув захисник Лебідь Петро Петрович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, житель села Човгузів. З першого дня повномасштабного вторгнення Петро став на захист держави. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року жорстока війна обірвала його життя. У Деражнянській громаді теж повідомили про страшну втрату. тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року загинув солдат Ткач Віталій Михайлович, житель міста Деражня. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло тисяча сто вісімдесят чотири повідомлення про події та правопорушення, з них сто чотирнадцять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто тридцять адміністративних протоколів, з яких дев'ять – за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну Д Т П, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також п'ять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали п'ятсот вісімдесят повідомлень від мешканців області. Ну і детальніше про Д Т П. На Летичівщині внаслідок аварії тяжко травмувалась тридцятишестирічна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, третього грудня, близько сьомої десять на автодорозі з сполученням Стрий і Ізварино, поблизу села Бохи Летичівської тергромади. Бохни, перепрошую. двадцятитрирічний житель Вінницької області, керуючи фургоном Івеко, допустив наїзд на тридцятишестирічну пішохідку, яка переходила проїжджу частину дороги.
В результаті автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до реанімаційного відділення Летичівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. З різних причин двічі горіли житлові будинки в селі Колбань Хмельницького району та в місті Нетішин. Обставини з'ясовують на даний момент. Крім того, в місті Нетішин рятувальники ліквідували пожежу сміття на відкритій території. На щастя, під, під час цих всіх пожеж ніхто не постраждав. Безкоштовні курси іноземних мов у Хмельницькому. Два англомовних і один німецький розмовні клуби працюють в обласній універсальній науковій бібліотеці. Заняття в кожному з них відбуваються раз на тиждень. До вивчення іноземних мов безоплатно можуть доєднатися зареєстровані відвідувачі бібліотеки. Навчайтесь, розвивайтесь та міцнішайте. Живемо надскладне життя, але не вправі опускати руки. Тож допомагайте Збройним силам України та один одному. На все добре.